Доброго дня. Інформаційна програма «Вчасно» працює для вас в прямому ефірі. В студії Мар'яна Лошак, Наталія Болеца. Про головне із життя краю наступні 10 хвилин. 5-6 вересня Ужгород в тестовому режимі переведуть на цілодобове водопостачання, зазначив під час громадських слухань директор КП «Водоканал» Станіслав Карташов. Крім того, прозвітував про роботу підприємства за останні 6 місяців. Найперше, керівник Ужгородського водоканалу пояснив, на що було витрачено бюджетні кошти, а це майже 4 мільйони гривень, які надала міська рада у лютому. На ці гроші було придбано прилад пошуку прихованих витоків води, що значно спрощує роботу з мережами в місті. Також закуплено металошукач, з допомогою якого працівники підприємства швидко знаходять кришки каналізацій, закриті асфальтом. Прозвітував Станіслав Карташов і про кошти, виділені депутатами міської ради в серпні цього року. 1,5 мільйона гривень пішло на погашення різниці тарифу за електрику та сплату боргів перед ПАТ «Закарпаттяобленерго».
Роботи проводилися лише силами підприємства, без притягнення до цих робіт якихось підрядних організацій. Значить, ми придбали насосну станцію потужністю 55 кВт на заміну насосної станції по вулиці Минайській. Роботи завершені. Після заміни аварійної ділянки водопровідної мережі, яка була також в цих планах, у нас з'явилася можливість перевести 10,5 тисяч абонентів водоканалу на режим цілодобового водопостачання. Значить, це дійсно вже працює. Перевірено вже експлуатацію по обладнанню. І зараз в ці вихідні, то що ми декларуємо тестовий запуск системи в режим роботи, воно вже буде працювати.
Кіловат копійку береже. З 1 вересня в Україні подорожчала електроенергія. Ціна на світло збільшилася майже на 20%. Якщо раніше за 1 кіловат споживачі платили 37 копійок, то відтепер доведеться викласти 45. Цей тариф діє, якщо загальний обсяг використаної за місяць електроенергії не перевищив 100 кіловат. Споживачів, які використають до 600 кіловат і більше, платитимуть за кожен кіловат по 79 копійок і по 1 гривню 48 копійок відповідно. Більше розкаже Марія Лукей.
Ой, ну, не знаю.
Цього року Леся на практиці дізналася, як воно платити за комунальні послуги.
Субсидія, я чула, що не можна зробити, мені щойно сказали.
На початку червня колишня студентка оформила контракт із власником трикімнатної квартири.
Ну, звичайно, батьки допомагають, бо інакше я б не пройду.
Мешкає тут четверо дівчат. За світло, газ і воду платять порівну. Однак з початком опалювального сезону лише за електроенергію їм доведеться викласти майже в два рази більше.
Ну, в літній час ми платили приблизно 87 гривень. Ну, це враховуючи, що це Літо, я не знаю, я почула, що от тарифи змінюються, збільшуються. Я не знаю, як це буде, бо зимою це і опалення в нас електричне, оскільки ми при виборі квартири керувалися тим, що от електрика дешевша, і тому обрали електричне опалення. А тепер, коли воно подорожає, не знаю, як буде взимку, як це оплачувати.
Квартиронаймачі також можуть оформити субсидію, але лише в тому випадку, якщо контракт, підписаний із власником житла, має юридичну силу. Інша ситуація у містян, які мають офіційну прописку. Майже кожен громадянин може подати заявку на отримання субсидії. Для цього необхідно звернутися у відділ соціального страхування, написати заяву та заповнити декларацію. Цьогоріч процес оформлення документів на отримання допомоги дещо спростили.
Упродовж 2 місяців літа було прийнято вже три зміни до постанови Кабінету міністрів, якою затверджено порядок призначення житлових субсидій. Зокрема, нещодавно суттєво і ще більш спрощено для заявників порядок звернення та призначення за житловими субсидіями. Якщо раніше потрібно було вказувати у заяві та в декларації суму доходу, що де люди робили багато помилок, документи поверталися на доопрацювання, то тепер це спрощено, лише треба вказати вид доходу і джерело, звідки цей доход отримано.
Вересневе подорожчання тарифів на електроенергію – лише одне кільце в довгому ланцюгу. Всього заплановано 5 етапів підвищення цін на світло.
Та ні процентів.
Останній – у березні 2017 року.
Як формується ці процентів?
Тоді українцям доведеться сплачувати за кіловат 90 копійок і більше.
Переводити будемо? Ну, це 2 гривні 70 копійок. Хотів би ще відмітити, що ті рахуночки, які ми сьогодні з вами отримаємо, ми отримаємо рахунки за серпень місяць, і там ціни та тарифи вказані ще до підвищення. З підвищенням ми з вами відчуємо уже в жовтні місяці, коли будемо отримати рахунки за вересень місяць. Середньостатистична сім'я, вона споживає десь порядка 250 кВт. От, до цього часу цей рахунок для них становив десь 131 гривня, так? А після підвищення буде становити 163 гривні.
Незважаючи на підвищення цін на електрообігрівачах можна зекономити більше, ніж на газовому опаленні. Блакитне паливо також подорожчає, але вже у травні наступного року.
В центрі уваги здоров'я жінок в Ужгороді відбулася конференція лікарів-онкологів, гінекологів та цитологів. Йшлося про онкологічні захворювання молочної залози та шийки матки, способи їх попередження та уникнення. В зоні ризику знаходяться і жінки до 30 років, і навіть ті, які ще не народжували. Рак шийки матки викликає вірус папіломи, який може передатися статевим шляхом. Куріння та ведення нездорового способу життя також можуть призвести до серйозних наслідків. Лікарі радять закарпаткам вчасно звертатися до спеціалістів, аби виявити хворобу на початкових стадіях. Зробити це не так вже й легко, адже початок захворювання протікає непомітно.
Очень многие женщины не уделяют внимания вопросам профилактики. Мы сегодня будем акцентировать внимание на вредных факторах, таком как никотинокурение. Казалось бы, какая связь? Вот курит сигарету, а потом развивается злокачественный процесс. Оказывается, связь абсолютно прямая идет здесь, и нет более вредного фактора для молодой женщины, для ее именно репродуктивного здоровья, как эти выкуренные сигареты. До 30 лет практически мало кто планирует первую беременность. То к этому возрасту, к сожалению, уже накапливается ряд серьезных проблем, в том числе и онкологических заболеваний.
Перший врожай коноплі збирають на Закарпатті. 55 гектарів цієї рослини цьогоріч вперше висадили в області. Зробити це було важко через бюрократичну тяганину, та вже тепер фермери збирають врожай. Кажуть, за кілька місяців дозрівання рослина стала популярною, привернула увагу і прикордонників, і правоохоронців, і туристів. Більше далі в сюжеті.
Цьогоріч на Закарпатті вперше висадили плантацію коноплі. Щоправда, її наркотична вмісткість невелика – всього 0,03%. Це технічна конопля, яку використовують у фармації, текстилі та продуктовій промисловості. Фермер, що першим в області взявся її вирощувати, зізнається, попри те, що конопля технічна, отримати дозвіл на її вирощування було досить важко.
Ну, где-то 4 месяца ходили, пока это все получили. В Киеве, да. ДСКН, это служба борьбы по наркотикам или что-то такое.
Згодом до фермера приходили і правоохоронці, і прикордонники, адже на вигляд технічна конопля нічим не відрізняється від звичайної, тої, що наркотична.
55 гектаров, если не так конопля была бы, тогда, наверное, мы не стояли бы здесь.
Такі плантації вже є в Сумах та на Франківщині. Саме у Франківську зерна коноплі переробляють на олію. Вона підходить для різних салатних заправок та має ряд лікувальних характеристик, тому часто її використовують у медицині. А от для закарпатських фермерів технічна конопля – це новинка. Зізнаються, що важко було навіть збирати врожай, бо звичні комбайни для цього підходять не надто.
Сам насіння не така, як пшениця, по-перше. По-друге, сам на жатці мотовилу треба було переобладнати, як на соняшник, бо це інака культура, якщо дуже там, наприклад, 5 веток є, тут лише 3 ветка є. Дуже скоро буде, і то вибиває все, йде на землю тоді. Та з цим це все для того, щоб він мав чисто, мав добре і чим найменше потері було на землі.
Технологію вирощування технічної коноплі закарпатський фермер привіз із-за кордону. Каже, там це звична річ. А от на українському ринку поки невелика конкуренція. Аграрії зізнаються, екзотичні культури з кожним роком на Закарпатті вирощують все частіше. Деяких фермерів за новаторство вже навіть відзначили на державному рівні. Про коноплю в департаменті АПК кажуть, вона може прижитися в області. І ті, хто почне її вирощувати, опиратимуться на досвід саме виноградівського фермера.
У загальній масі виробництва традиційної продукції це відсоток і невеликий, бо це здебільшого обсяги невеликі. Але це дуже важливо розвиток цих напрямків, тому що це не традиційно, це породжує такий живий інтерес і попит.
Для приготування 1 літру конопляної олії потрібно 10 кілограмів зерна. Із своєї плантації чоловік сподівається зібрати не менше 50 тонн. Відтак конопляний бізнес в області в найближчі роки може стати популярним.
Сьогодні голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу Tysa 1 розкаже про суспільно-політичну ситуацію в області. Розмова з очільником краю відбуватиметься в рамках програми «Про головне». Початок трансляції о 19:15. Ну а у нас на цей час вся інформація. Стежте за розвитком подій в області разом з нами. Більше розкажемо, покажемо о 19:00. Бережіть себе і на все добре.